Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Будинок з ремонтом. Площа ділянки 10 соток, сам будинок 220 метрів. Зроблено озеленення, паркомісця на 3 авто, навіс на 2 авто. Ремонт сучасний, новий, вхідна зона, місце під дзеркало, велика шафа, класні сходи і величезна кухня-вітальня з виходом на терасу. Також є на першому поверсі кімната, тепла підлога водяна, це великий санвузол, шафа вбудована, внизу місце під пральну сушилку, величезне дзеркало. І тут ще котельня праворуч. На другому поверсі. Якщо подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь. Перша кімната. Потім йде велика мастер-спальня з дуже красивим краєвидом панорамним. Є своя гардеробна і також свій санвузол з ванною. Далі ще один санвузол загальний, шафою вбудований. Потім йде по проєкту це гардеробна друга на другому поверсі і ще одна спальня з красивим панорамним видом, з кутовим вікном.